Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Авіабаза Оленья розташована лише за двісті кілометрів від Фінляндії та Норвегії, перебуває під пильним наглядом військових аналітиків. Росія перекинула туди максимальну кількість стратегічних бомбардувальників. Зовсім недавно там лунали вибухи. За даними закритих джерел, безпілотник Ту Стриж влучив ангар з ракетами. Після пожежі до аеродрому стягнули максимальну кількість П П О. Зенітно-посадкова смуга завдовжки три тисячі п'ятсот метрів зазвичай обслуговує невеликий парк старих надзвукових бомбардувальників Ту двадцять два М і кілька військово-транспортних літаків Ан дванадцять. Однак минулої осені роль авіабази як поля передового базування для дальньої авіації активізувалася. Перші чотири стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят прибули на авіабазу Оленія в серпні, а до жовтня там розгорнули ще понад десять літаків Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят. Перекидання таких важких бомбардувальників на північ, безумовно, є сигналом, зауважив професор Катажина Сиск з Норвезького інституту оборонних досліджень. Стратегічні бомбардувальники, які зараз дислокуються за полярним колом, раніше базувалися в Енглісі поблизу Саратова, розташована лише за шістсот кілометрів від кордону з Україною, авіабаза виявилася вразливою. У грудні минулого року її атакував безпілотник, пошкодив два літаки Ту дев'яносто п'ять. Нове супутникове фото з Оленії чітко вказує на те, що російські стратегічні авіаційні сили полетіли на північ, аби втекти від українського сусідства. Всі платформи вздовж злітно-посадкової смуги наразі зайняті. У південному кінці припарковані два Ту сто шістдесят, чотирнадцять Ту дев'яносто п'ять стоять один біля одного на всіх інших платформах, достатньо великих для більших літаків. Літаки Ту двадцять два М переміщені на стоянки в північно-західній частині авіабази. Один літак-заправник Іл сімдесят вісім припаркований збоку. Літаки можуть бути швидко підняті в повітря. Це дає Норвегії та Фінляндії коротке попередження для зльоту винищувачів для виявлення польоту поблизу свого повітряного простору. Варто зауважити, що наприкінці квітня НАТО підіймало в повітря пару літаків Еф тридцять п'ять на зустріч групі з семи російських літаків, зокрема двох бомбардувальників Ту сто шістдесят, які пролітали над міжнародним повітряним простором на північ від норвезького регіону Фінмарк. Як Ту сто шістдесят, так і Ту дев'яносто п'ять здатні нести ядерні боєголовки. Центральне сховище ядерних боєголовок Росії Велике Грамозеро розташовано всього за десять кілометрів від авіабази Оленья. Заступник голови Ради безпеки Росії та колишній президент Дмитрій Медведєв постійно вдається до ядерних погроз. Його риторика погіршується з кожним місяцем, оскільки Кремль втрачає позиції в Україні. Поразка ядерної держави у звичайній війні може спровокувати ядерну війну, нещодавно написав Медведєв у своєму телеграм-каналі. Останні повідомлення також вказують на те, що стратегічні бомбардувальники, які вилітають з авіабази Оленья, беруть участь в атаках крилатими ракетами на Україну. Радіоглядач ай джі еф, який Відстежує діяльність стратегічної авіації Росії, повідомив про майже щоденні вильоти з авіабази Оленя протягом останнього тижня. Це включає як навчальні польоти в повітряному просторі Мурманської області, так і бойові місії зі стрільбою по цих цілях на території України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.